У нас класно.
Заклад дошкільної освіти номер 11 «Перлинка» знову розпочав свою роботу і з радістю зустрічає своїх маленьких відвідувачів. Це стало можливим завдяки тому, що тут збудовано нове сучасне укриття, котре відповідає всім вимогам та стандартам. Діти перебувають в ньому з великим задоволенням, адже вихователі роблять все можливе, щоб вихованці почували себе комфортно. Різноманітні ігри, руханки переключають увагу дітей, аби вони не переживали негативних емоцій. В укритті є все необхідне: певна кількість води та їжі, пожежний щит та всі необхідні медикаменти, лампи альтернативного освітлення, а також санвузли. Для багатьох діток нашої громади цей садочок став справжньою перлинкою, де все неповторно.
На базі нашого закладу працює логопедична група, інклюзивна. Маємо чудову ресурсну кімнату. Наш заклад дошкільної освіти проводить дуже велику роботу щодо забезпечення освітнього процесу методичними дидактичними матеріалами. Оновлений ремонт і дуже багато працювали нашими силами працівників над дизайном, щоб він був сучасний, щоб середовище розвивальне відповідало вимогам сучасного дитинства.
І для сучасного дитинства тут є все необхідне: багато розвиваючих ігор, різноманітного дидактичного матеріалу. А найголовніше – це кваліфіковані вихователі, котрі, використовуючи сучасні технології, серце і душу свою віддають дітям. Саме це дає можливість злагоджено однією командою працювати всьому колективу, адже їх головна сутність – безмежна любов до кожного свого вихованця.
Коли любиш, про ту свою любов хочеться кричати на весь світ. Я хочу розказати, як я безмежно люблю цей заклад, як я безмежно люблю кожного працівника, як я люблю кожного вихованця тут. І як хочеться долучити до нашої родини, до нашої творчої, дружньої, щирої родини якмога більше маленьких вихованців. Для того, щоб всі дітки мали змогу бути частинкою нашої душі, частинкою нашого колективу, нашого садочка. Дуже-дуже чекаємо на кожного з них.
І хоча деякі групи поки що не заповнені, та вихователі дуже очікують на те, що незабаром і тут лунатиме дитячий сміх. І впевнені, що кожна дитина, котра переступить поріг цього закладу, відчуватиме себе затишно і комфортно. Валерія, тобі подобається в садочку?
Да.
А чим ви тут займаєтесь?
Я спортом занимаюсь, танцюю. Весело і здорово.
Дітки, приходьте до нас в садочок, у нас дуже цікаво.
Особливою гордістю цього закладу дошкільної освіти є і екозона, створена дбайливими руками вихователів. Тут кожна група має свій затишний куточок, де можна гратися, кататися на гойдалках, насолоджуючись щасливим дитинством.
На майданчиках дуже просторо. Мають дітки де побігати, де погратися, де відпочити, помилуватися красою рідного краю.
І в цьому велика заслуга місцевої влади, котра всіляко дбає про безпеку і комфортні умови перебування маленьких подільчан.
Хочеться висловити безмежну подяку Подільській міській раді за величезну допомогу і підтримку.
Тож сподіваємось, що оновлений заклад дошкільної освіти номер 11 «Перлинка» з великим задоволенням зустріне ще багато діток, які, незважаючи на складну ситуацію в країні, ростимуть здоровими і щасливими, а ще справжніми патріотами своєї незалежної України. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.